Білгороді-Дністровському малозабезпечених мешканців з 1 березня будуть годувати безкоштовними гарячими обідами, хлібобулочними виробами та нададуть послуги місцевої лазні. На засіданні Координаційної ради з питань соціального захисту малозабезпечених мешканців міста розглянуто заяви та складено списки надання допомоги. До них увійшли люди з обмеженими можливостями різних категорій, громадяни похилого віку з мінімальною пенсією та мешканці міста, які проживають в приватному секторі із частковими побутовими умовами. Пільговиків не зарахували. Інвалідам, які не можуть пересуватися, гарячі обіди соціальні працівники привозитимуть додому.
Мы их будем кормить не в течение только лишь одного, то есть будем кормить в течение месяца. И тут же в этот список мы возьмем и лежачие именно и инвалиды.
Сколько у нас таких прикованных к постели или, скажем, не передвигающихся на длительное расстояние?
На сегодняшний день их это самое 4 человека.
Представники Координаційної ради погодили постачальників вищезгаданих послуг та врахували зручність користування ними населенням. Обговорили якість хлібобулочних виробів, гарячих обідів та лазні. Це перевірить спеціальна комісія.
Чтобы тем людям, которые будут получать данный вид услуги, могли свободно добраться к месту получения бесплатного обеда.
Это базар, да, рынок.
Второе. Доступность, если в основном это пожилые люди. Это могут быть инвалиды. То есть это не должно быть на определенной высоте, то есть второй этаж. То есть это должно быть доступно, естественно, на первом этаже, при возможности даже колясочнику заехать в эту столовую и получить здесь, так сказать.
Без лестниц.
Ну и, конечно, цена и качество.
Всі види послуг малозабезпечені зможуть отримати по талонам. На жаль, заявників на отримання послуг більше, ніж це може дозволити обсяг місцевого бюджету. Тому, аби не залишити повз уваги всіх соціально незахищених, щомісячно обідами будуть годувати по 15 мешканців тричі на тиждень. Хлібобулочні вироби отримують по 30 жителів. Послугами лазні зможуть скористатися по 20 чоловік один раз на тиждень.
Что согласно программы города «Милосердие в действии», значит, запланировано с 1 марта возобновить обеды, выдачи хлеба и выдачи талонов на баню. У нас запланировано с 1 марта по 15 человек это обеды. С марта на 10 месяцев 54 тысячи, помесячно 5400.
Теперь поставщик должен знать это бюджет, что это предоставление услуги.
Валентина Бондаренко наголосила, що лише оперативна робота всіх органів, спрямованих на допомогу соціально незахищених громадян, принесе результат.
Зачастую.